Топова Mazda 6 за топовою ціною. Друзі, я вас вітаю на майданчику AutoPOINT. До нас заїжджає Mazda 6 2009 року випуску. 2.5 бензин автомат, 104 тисячі миль пробігу і ціна 7500 доларів. Вдумайтесь, за саму топову комплектацію. Давайте перейдемо до огляду, покажу вам дуже багато фішок і дуже багато чого цікавого є в даному автомобілі. У нас є протитуманні фари, оригінальні маздовські диски з гумою 225/50 R17. Гума, зацініть, в якому стані, і диски також в дуже гарному стані. Автомобіль весь тонований, вигляд має такий сіро-синій колір, дуже-дуже гарний. 3000 км тому у нас були замінені всі мастила та фільтра в двигуні та замінено гальмівні колодки по кругу. Тож автомобіль обслужений, без питань по роботі всіх агрегатів, готовий до використання. Безключовий доступ у нас є, підігрів дзеркал у нас також є. Переходимо до салону. Звичайно, що у нас є повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, у нас є електрорегулювання сидінь, пам'ять на три особи, комбінований шкіряний салон разом з велюром. Нас зустрічає такий блок керування. Ми можемо тут перемикати бортовий комп'ютер, виключати курсову стабілізацію або регулювати рівень нахилу наших фар. Отаке у нас шкіряне мультикермо, дуже класне, не перешивалося. Маємо керування голосом, керування мультимедіа, керування викликами, якщо ваш телефон підключений, круїз-контроль і керування бортовим комп'ютером. Датчик світла, датчик дощу також у нас тут є. Автоматична коробка передач з механічним режимом перемикання. Є у нас підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, обдув переднього та заднього скла, величезна система мультимедіа, сенсорна, дуже класна, дуже-дуже приємно виглядає вона. І на 2009 рік це самий топ. Звичайно, що в нас на автомобілі є кнопочка старт-стоп, у нас тут безключовий доступ. Це як бонус, це вже йшло з заводу. Дзеркало заднього огляду одразу з автозатемненням, теж дуже зручна функція. Зацініть стан салону. Ну от дійсно, машина начебто нова. Близько 160 тисяч кілометрів пробіг, 104 тисячі миль, велюр і шкіра в ідеальному стані. Великий просторий задній ряд сидінь, так як це в нас повнорозмірний седан, дуже-дуже багато тут місця. Підлокітник з підстаканниками тут маємо, велюр, шкіра також тут є. ISOFIX, кріплення для дитячих автокрісел також у нас тут є. Переходимо до багажника. Такий в нас багажник величезний, просторий, дуже-дуже багато місця. Бачимо, можемо відкинути задній ряд сидінь для перевезення негабаритних грузів. Багажник дуже-дуже великий, як для седану.
Подивіться на загальний стан автомобіля. Також безключовий у нас є на пасажирську дверку. Так виглядає автомобіль, дуже охайний, дуже доглянутий, в дуже класному та гарному стані. З вами був AutoPOINT Київ. Чекаємо на вас. Даний автомобіль чекає також саме на вас. Він у нас стоїть на майданчику Білогородці за адресою Софіївська, 19. Під'їжджайте, пригостимо вас кавою та проведемо вам тест-драйв. Чекаємо. Всім гарного дня. З вами був AutoPOINT Київ.